Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя.
Без традиції нема культури, а без культури нема нації. І нам треба зберігати культурну цю спадщину. Це наша ідентичність, наш код, як і вишиванка, так і витинанка, як писанка. Якщо ми будемо продвигати це мистецтво, люди будуть знати нас як українців.
15 та 16 травня у Могилеві-Подільському відбувалося яскраве мистецьке дійство – Всеукраїнське свято народного мистецтва «Українська витинанка», яке традиційно проходить раз на 3 роки на батьківщині фольклористки та заслуженого майстра народної творчості Марії Руденко. Цьогоріч мистецький івент зібрав десятки талановитих майстрів та майстринь витинанки з усіх куточків України, зокрема з нашого міста-побратима Ізмаїла. Міський голова Геннадій Глухманюк, який особисто відвідав захід, наголосив на важливості подібних ініціатив для збереження культурної спадщини та розвитку громади.
Дуже приємно, що кожних 3 роки в нашій громаді проходить День витинанки. Я хочу подякувати всім митцям, всім учасникам, організаторам, що зробили таке гарне свято, яке вражає могилівчан. Мені дуже приємно, що наші діти долучилися до цього дійства, що вони будуть продовжувати і робити все для того, щоб ми ніколи не втратили той центр і той осередок цього мистецтва з витинанки, який знаходиться в нас в Могилі-Подільському.
Митці народного мистецтва не просто зберігають давнє ремесло, вони вдихають у нього нове життя, трансформуючи традиційні орнаменти в сучасні образи, беручи участь у міжнародних виставках, викладаючи дітям та молоді основи цього мистецтва. Їхні роботи – це візуальна поезія, у якій читається душа українського народу, його історія, символіка, любов до природи та родинних цінностей.
З незалежністю України ми зрозуміли, що своє потрібно цінувати. А сьогодні, під час війни, ми розуміємо, що це не менш цінніше, ніж життя. Тому що вони віддають своє життя саме за те, що складає нашим багатством. А цим багатством є наша культура, наша традиція, наша спадщина і витинанка в тому числі.
Завдяки тому, що цей фестиваль є, завдяки тому, що познайомилася з багатьма майстрами, побачила, наскільки різноманітна може бути витинанка, то далі ось уже так за 10 років вже є певний доробок, уже, звичайно, Це мистецтво витинанки стало досить таки, зайняло таку вагому частину в моєму житті. От зараз я навіть з дітьми, ми робимо такі фіранки-витинанки, ті, що могли робити наші бабусі на вікна. От якраз ножицями те, що вирізається. Хочеться і в історію відійти, щось відновлювати, але і осучаснювати витинанку, доносити її до того, що вона настільки популярна і цікава є сьогодні.
У затишному будинку поштмейстера працювала творча майстерня, де учасники заходу не лише демонстрували свої роботи, а й ділилися техніками та секретами витинання паперового дива з усіма охочими. Особливу увагу привернули майстер-класи для дітей. Юні відвідувачі з захопленням створювали власні витинанки, перетворюючи простий папір на казкові орнаменти та символи.
Витинанка – це найкращий вид мистецтва.
Чому вам подобається?
Це саморобне, це, звісно, саморобне, але дуже красиве. Я вирізав пташку, як символ миру.
Мені дуже подобається, як показують, пояснюють, дуже класно.
Мені подобається, тому що можна фантазувати, виходять різні форми, та це дуже цікаво та це дуже заспокоює.
Це мистецтво балансує між простотою і складністю, буденністю і сакральністю, і саме тому його варто плекати як культурну ДНК України. Завдяки зусиллям сучасних майстрів, особливо могилів-подільських, витинанка не лише не зникла, а навпаки здобула нове дихання. Саме такі події допомагають зберегти цей неоціненний спадок і передати його наступним поколінням.
Історія наших фестивалів сягає 1993 року. Саме в 93-му році був проведений перший всеукраїнський фестиваль ще за життя Марії Аксентівни Руденко. Ми вирішили проводити один раз на 3 роки всеукраїнські фестивалі саме тут у нас, в нашому місті. Тому що у нас така сильна, велика когорта майстрів, тому що витинанка у нас поширена, тому що витинанка у нас живе. І сьогодні дев'ятий раз приймаємо на нашій подільській землі гостей. Це сім'я, це витинанкова родина, це люди, які скріплені творчістю, ідеями, які однакові в мисленнях, які дуже люблять Україну, які стверджують українське національне мистецтво.
Справжньою окрасою свята стала виставка витинанок майстрів з різних куточків України, яка об'єднала найкращі зразки як традиційного, так і сучасного народного мистецтва. Відвідувачі мали змогу побачити багатство стилів, сюжетів та технік, а також відчути, як папір може стати носієм глибокого національного змісту. Свято «Українська витинанка» знову підтвердило свою важливу місію – зберігати і примножувати українське народне мистецтво, надихати нові покоління та єднати серця навколо краси і традицій.